Вона набрала номер піци о пів на дванадцяту ночі, але відповів чоловічий голос. «Алло, а ви знаєте, котра година?» Вже хотіла покласти слухавку, але він додав м'яко. Хоча важкий день був, я теж не можу заснути. Мала б розірвати зв'язок, але чомусь відповіла. Звільнили з роботи сьогодні. Незнайомець замовк, а потім сказав. Знаєте що? Зараз замовлю вам піцу з того номера, який ви хотіли набрати. Як вас звати? А це важливо? <laughs> Мабуть, ні, засміявся він. Поки що ні. Піца прийшла через 40 хвилин, а вони все говорили телефоном про роботу, життя, страхи. Він виявився айтішником, який працював вночі на фрілансі після звільнення з офісу. Вона заснула під ранок з телефоном біля вуха, відчуваючи його дихання. Наступного дня рахувала години до 10-ї вечора, коли він зазвичай дзвонив, серце підскакувало від кожного сигналу телефона. Говорили щоночі 2 тижні, і вдень вона жила лише очікуванням цих розмов. Подруги крутили пальцем біля скроні. Закохалася в голос. «Знаєте, – сказав він позавчора, і вона почула якусь особливу інтонацію, – завтра їжджу до Львова на співбесіду, роботу мрії». Серце ніби зупинилося. Якщо все вийде, переїжджаю туди назовсім. Тієї ночі вона не спала, розуміючи, що закохалася в людину, яку ніколи не бачила. Зараз телефон дзвонить, його дзвінок. Вона знає, що скаже так на будь-яку його пропозицію – зустрітися, побачити одне одного, ризикнути зруйнувати або врятувати те, що між ними виникло. Бо це вже не просто голос у темряві, це її майбутнє.